Щорічно 29 серпня відзначають День пам'яті захисників України, які загинули за незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Ця дата є нагадуванням про одну з найтрагічніших подій війни на сході України – Іловайську трагедію.
Сьогоднішній день для всіх українців значить вшанування тих, хто віддав своє життя за цілісність і незалежність нашої держави. Сьогодні на цьому кладовищі похоронені найкращі сумчані, ті, хто не міг бути рівнодушним і чекати, що хтось зробить цю роботу.
Символ цього дня – квітка соняшника. Саме через поля з цими золотавими квітами наші воїни проходили так званий «зелений коридор», який виявився черговою ворожою пасткою і забрав життя сотень захисників України. У Сумах пам'ять цих героїв та всіх захисників, які загинули за ці роки, вшанували покладанням квітів біля меморіальної стели.
Тут поховані найкращі. Найкращі сини нашого міста, нашої країни. Вони віддали кожен з них самого себе для того, щоб кожен з нас зміг жити, для того, щоб існувала країна.
Мами загиблих воїнів зі сльозами на очах покладають квіти. Говорять, їх сини не могли стояти осторонь та пішли на захист держави.
За всіх хлопців, які віддали життя за нас, за наше майбутнє, за дітей, за онуків. Шана їм, ну, як всю жизнь шана їм, вічний уклін. Я не знаю, велике спасибі.
Це наше горе, це наше таке горе, що вам не передати даже. Я не можу що то сказати друге, я просто не можу. Понимаєте, у нас тут син лежить, який захищав нашу Сумщину. Так що якось не можу.
Рідні Віталія Паська згадують, син воював у АТО. Коли почалась повномасштабна війна, був за кордоном. Але дізнавшись, що росіяни розгорнули велику війну, відразу повернувся додому та став до лав Збройних сил.
Почалася ця війна, оце вторгнення. Він, не роздумуючи, з Польщі 25 числа вже був у Львові в військкоматі. І воював він в 80-й бригаді ОДШБ Львівській. Загинув під Богородичним, під Святогорськом. Так от, такий.
Цей день – свято пам'яті та гордості за всіх, хто виборював та продовжує виборювати нашу незалежність, цілісність та свободу.
Це приклад нашим нащадкам про те, як треба дбати про свою державність, про свою країну, про своє покоління.
І так вічно було, що кожен з наших захисників Боровся, віддавав свої сили, коли потрібно, і життя для того, щоб було майбутнє, була країна, була незалежність, була воля.
Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини СТС.
Мій чоловік загинув у листопаді місяці 22-го року, пішов добровольцем. І сьогодні ми прийшли вшанувати його пам'ять оцим прапорцем. Він пішов добровольцем і віддав найдорожче – своє життя. І повернувся в закритій труні. І ця труна була накрита отаким прапором жовто-блакитним. І це єдине, що в нас залишилось, і він наскільки дорогий для нашої сім'ї, що навіть коли під час повітряних тривог ми спускалися з дітками до бомбосховища, ми брали цей прапор з собою. А зараз він висить у нас на стіні, як нагадування, за що він віддав своє життя.
Пані Інна розповідає про свого загиблого чоловіка, військовослужбовця Олега Безвесельного.
Це в самому Бахмуті він.
У квітні 22-го року він добровольцем пішов на війну. Родині про своє рішення не зізнавався до останнього.
Повітряних тривог ми спускалися з дітками до бомбосховища. Я залізла до нього в барсетку і знайшла, що він пройшов медкомісію. І коли він зайшов до кімнати, я держала цей лист. І перві мої слова були, я кажу, тебе вб'ють. Він каже, ну і що, зато я залишусь героєм. Оце вся наша розмова. Потім дзвінок від військкомата, і ми його привели з дівчатками. Папине слово в нашій родині ніколи не обговорювалось.
Бо відмовляти чоловіка, каже Інна, було марно.
Що підете поставите прапорець. Коли йому в військкоматі дали оцю бумажку, що він годен і пройшов медкомісію, в нього виросли крила. Він ходив з піднятою головою, розправленими крилами, ми проїжджали блокпости, він був такий довольний, щасливий, що він туди піде, що я не знаю. А там на війні, звісно, він змінився. Змінилися цінності в нього, ну, там все не так, як тут.
Олег Безвесельний служив на посаді розвідника-снайпера у 58-й бригаді.
Коли вони в розвідки виходили на мінус, то вони не брали з собою телефону. Він попереджав, що я вийду на зв'язок через 3 дні. І ці 3 дні – це самі страшніші дні. Це, я вам скажу, життя поставлене на паузу. Все, ти просто сидиш і тікаєш.
Загинув чоловік у листопаді 22-го року у Бахмуті. У нього залишилась дружина і дві доньки – Валерія та Поліна.
І наш сусід збирав, <clears throat> він волонтер, він назбирав йому на дрон, на тепловізор. В той день йому відправили зранку і посилку, а потім мамі позвонили і сказали, що був авіаудар, і батька вже немає. Він якраз вийшов у тамбур, бо там связь ловила, зателефонувати нам. І впала авіабомба.
Дівчатка із мамою щодня приходять на могилу до батька. Говорять, він був не лише люблячим татом, а й справжнім другом.
Він був Кращим батьком. Він дуже гарно нас виховував. Я дуже пишаюся ним і я думаю, це великий подвиг не тільки нашого батька, але й всіх, хто положив за нас своє тіло.
Я вам розкажу, акція почала, там побудував пантеон церквом в справах.
Син пані Валентини Микола Ніколаєнко теж пішов добровольцем ще у 2014 році, на той час у зону проведення АТО.
В Донецькому аеропорту він був командиром відділення. Він був самий наймолодший, йому на той час було 20 років, а вже у грудні йому виповнився 21. Як він сказав, я рабом ніколи не буду, я раб Божий. І я піду звільнити нашу країну від рабства, щоб ніколи це ярмо рабства не було на Україні. І не один.
Захисник загинув у січні 2015-го. Він був єдиною дитиною у батьків.
Ніхто не відчував навіть, знаєте, ми не відчули цього. Іноді кажуть, що це чують. Ні. От і сьогодні, знаєте, такий день для нашої країни. Це самий, самий такий, коли в цей день загинуло 360 воїнів, захисників, які віддали своє життя для того, щоб існувала Україна на землі. Дуже, дуже боляче.
Герої йдуть, але не вмирають спогади про них, кажуть рідні. До Дня пам'яті загиблих захисників у Сумах розгорнули імпровізовану алею, де кожен може поставити прапорець із іменем свого героя.
Започаткували безстроковий захід «Шана героям», де кожний, хто має можливість, має бажання, може прийти до цієї клумби та вшанувати пам'ять, встановлюючи такий маленький прапорець з подякою захиснику.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.
Павло Биченко був старшим солдатом військової частини Національної гвардії України. Спочатку пройшов строкову службу, а згодом прийшов на службу за контрактом. Їх особовий склад, згадує мама Павла, з перших днів війни став на захист Сумщини. Жінка говорить, син телефонував та розповідав про розбиту їхніми зусиллями ворожу колону. Але вже 3 березня 2022 року її син загинув на одному з блокпостів внаслідок ворожого авіанальоту.
Я не знаю, скільки разів йому за вечір той дзвонила. Дуже багато. А він то з'явиться, одне тільки утішало, що вроді з'явиться в мережі, потім знов пропаде. Ну, то есть щось десь. І на другий день вже майже, ну, після обіду, всі знали вже зранку, а мені ніхто нічого не казав. Всі боялися мені позвонити вже, коли нашому голові села позвонили з частини, чи як там сказали.
Далі не пам'ятаю нічого.
Дідусь Павла працював правоохоронцем, а батько – рятувальником. Тому з дитинства хлопець був дисциплінованим і відповідальним, згадує його класний керівник.
Обов'язкове виконання свого доручення якогось там, чи поведінка сама, не така незверхня. І що було помічено мною особисто, такий вислів є: самостійна незалежність чи незалежна самостійність. От він прагнув до такої незалежності.
Пані Любов була першою вчителькою Павла. Говорить, ще змалечку він відрізнявся з-поміж інших дітей.
Ця дитина завжди слухала порад. У нас з ним була така серйозна розмова, він слухав пораду. І він мені тоді сподобався тим, що отой стержень, що в нього був із маличку, він у нього такий і залишився. Він був дуже відповідальний, він ніколи не встрявав у драки, він у нас був миротворцем. Якщо десь якась бійка чи щось, він підходив і дуже по-серйозному, по-чоловічому розбирався з цим питанням.
Однокласниця Валерія згадує їх останню зустріч. Говорить, пам'ятає, ніби це було вчора.
Він був дуже дружелюбним. Ми колись з ним зустрілися після школи, вже ми всі навчалися. Зустрілися просто в Сумах. Я бігла на роботу, він теж по своїх справах. Ми з ним стали, зупинилися. Він каже, як я за тобою сумував. Ми пообнімалися, буквально 5 хвилинок поговорили і все, і розбіглися, і більше ми не бачилися.
Павло, кажуть, у рідній школі ще у початкових класах писав, що хоче бути військовим. Мама намагалась його переконати, але, говорить, марно.
Я просто знаю, що якби він не був військовим, він би пішов добровольцем, він би пішов в ЗСУ, він би щось би робив, але він би не сидів вдома. Він стояв на первій лінії оборони, на першому блокпосту. І був він добровольцем, бо тобто мій однокласник, у нього був прапорщик чи командир, я не знаю. І він мені казав: Таня, ну він сам, ми ж його не заставляли, ми, тобто, добровольно туди йшли. Ну, навірно, він такий, да. Він не боявся нічого.
Такий він по характеру.
Він
Нічого ні.
Указом президента Павла Биченка посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини СТС.